Вітаю глядачів каналу Київ двадцять чотири. Я поет-сатирик Юрко Космина, і це «Сарказм у стовпчик» – римований огляд найдивніших подій тижня. Якщо коментувати новини прозою уже не сила, вам саме сюди. За моє мито мене ж і бито. Священною тарифною війною Дональда Трампа проти психічного здоров'я планети зачепило і тих, хто цю війну розпочав. І якщо сам Трамп просто втратив півмільярда доларів власних статків, то в його соратника Ілона Маска пригоріло аж до розголошення державних таємниць. Голова департаменту ефективності уряду Трампа Ілон Маск назвав дурбеликом економічного радника Трампа Пітера Наварро. «Дурбецало тупіше за мішок цегли», написав Маск у власній соцмережі. Ніби й жодних сенсацій. Важко назвати інакше радника, який підкинув Трампу ідею митного апокаліпсису. Але після того, що встиг натворити у владі сам Маск, прямо і не знаєш, на чий бік пристати у цьому епічному змаганні інтелектів. Як пояснила речниця Білого дому Керолайн Левіт, виборці за ці сварки мають іще й дякувати адміністрації Трампа як найвідкритішій в історії.
Хлопці завжди будуть хлопцями, і нехай вони й далі привселюдно з'ясовують стосунки, благословила речниця запальних дурбеликів.
Що ж, якщо корпоративний тестостерон – це єдине, що дозволяє дурбеликам Трампа називати інших дурбеликів Трампа своїми іменами, так тому й бути. Смаліть, хлопці, поки карма не наздогнала. Глядачі стікалися до телека, розлітався відрами попкорн, бились в Білім домі два дурбелика за відкритість Трампових реформ. Крик стояв, нога по ребрах гецала, прилітали зіги по соплях, щоби мозок третього дурбецала вкотре зміг обрати вірний шлях. Чи собі прострелити артерію, чи з розгону встати на граблі, переможну правильну стратегію вкаже лиш рахунок на таблі. Грянь же битву між думками жлобськими за контроль над тілом керівним. Бо ж і хлопці завжди будуть хлопцями, і дурбелик лишиться дурним.
Американські генетики заявили, що повернули на планету вимерли десять тисяч років тому біологічний вид – вовка жахливого. Д Н К зі скам'янілих решток, гени простого сірого вовка плюс сурогатна мама-собака, і вченим вдалося вивести трьох милих цуценят, які незабаром мають вимахати до двох метрів. Так, оті пухнасті білі цуценята на відеокадрах жорстокою наукою звуться Вовк жахливий. Та якщо навіть після цього відео у вас усе ще повертається язик так їх назвати, то нема у вас ні серця, ані совісті. Напрягалася скрізь обстановка, сатаніло в предчувствії зло, цуценятко жахливого вовка за напащену долю кляло. Марно й мріяти стати щасливим, хоч на поділку дві від шкали, як тебе ще в пробірці жахливим науковці лихі нарекли. Знало людство чуму й дифтерію, знало Гітлерів, Путінів, Кив, та жахливими звати воліє лиш маленьких пухнастих вовків. Чим жахливіші вам цуценята, лицемірна ж ваша душа, за сцикливу розгубленість НАТО чи тарифний делірій у США. Скільки чули ви треків Потапа, тихо молячись, швидше б замовк, скільки бачили підлість кацапа, а жахливий вам значиться вовк? Ми пораду би гарну дали вам, поки є на планеті Москва, хай заціпляться всі, хто жахливим мімімішне вовча назива. І поки вміння творити жахливе квітне в людстві з прадавніх віків, не чіпай товариство брехливе, хоч маленьких пухнастих вовків.